Сьогодні Кременчук попрощався із героєм, чиє життя обірвалось внаслідок чергового підступного ракетного удару ворога. Загинув Силка Віталій Валерійович, мужній захисник України, якому було лише 38 років.
Солдат Силка Віталій Валерійович, 1987 року народження. Проживав в селищі Мала Кохнівка Кременчуцького району. Навчався в Кременчуцькій гімназії номер 28, працював підсобним робітником на будівництві. Призваний на військову службу під час мобілізації 17 вересня 2024 року. Загинув 21 серпня 2025 року.
Віталій залишив після себе найрідніших – матір, сина та тітку. Для них ця втрата стала болем, який неможливо виміряти, раною, що ніколи не загоїться. Попрощатися з полеглим прийшли рідні, друзі та небайдужі жителі міста. У словах кожного відчувалась любов і глибока вдячність. Рідна тітка загиблого військовослужбовця згадує племінника лише з теплом.
Віталій у мене був такий добрий, такий пробивний хлопчик. Любу роботу знайде за 5 хвилин. Хто не може знайти, не можемо знайти, не можемо знайти. Та він: "Давайте я вам понаходю". І він всі мог запросто це зробити. Все время була я з ним, він казав, каже: "Тетя Наташ, ви мені рідніша мами".
Друзі Віталія пригадують його життєрадісним, веселим, тим, хто може підтримати у будь-якій ситуації.
Знав його як дуже добра, весела. Він, ну, з любої поганої ситуації, він в будь-якій ситуації бачив щось веселе, він мог знаходити веселе там, де, ну, звичайні люди просто опускали руки і сумували. А він завжди піднімав настрій, завжди був такою щирою, хорошою людиною. На жаль, да, війна забирає кращих, і от сьогодні ми всі сумуємо.
Він назавжди залишиться у пам'яті як людина, яка вміла любити життя і віддала його заради того, щоб інші могли жити у мирі. Життя Віталія стало прикладом мужності та незламності, а його ім'я – символом жертовності в боротьбі за Україну. Вічна пам'ять та слава герою. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.